Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Вітаю вас на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо говорити про memeland. Власне, ми про нього розмовляли. Як мене показує, 2 місяці тому було відео про фарм токенів meme, так? І зараз є важливий апдейт, який треба зробити ось до кінця 17 січня. Я про це написав в своєму телеграм-каналі. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Наперед кажу, щоб не пропускати такі важливі анонси, щоб не пропустити свої винагороди, потрібно бути підписаним на телеграм-канал. Там я стараюсь, принаймні, докладаю зусиль на те, щоб все вчасно повідомити. Так ось, Memeland сказав, що треба буде 69 токенів meme перевести собі на гаманець, і це завдання виглядає ось так. Тобто вам потрібно до завершення квесту, тобто ось тут 47 годин залишилось, так? До цього часу потрібно внести 69 meme на свій гаманець. 69 meme – це не так і багато, як ми бачимо, так, хоч тут ціна міняється, але все ж таки. Найважливіший нюанс тут, що все це в мережі ефіру, і для того, щоб підтвердити це завдання, потрібно пройти капчу і ось перевести собі 69 meme як мінімум на гаманець. Що можна зробити? Я користувався біржею Gate, в описі під цим відео будуть посилання на біржі, і біржею BingX рекомендували користатись. Як я бачив на той час, спочатку на Gate була комісія 200 meme, так, в залежності від комісії в мережі ефіра. Але на даний момент, я ось перевіряв перед відео, це було десь приблизно 500 meme. На біржі BingX зараз комісія 250 meme за вивід. Тобто важливо це розуміти. Також зауважили, що будуть жорстко відсіювати ботів, тобто ваші аккаунти, я розкидував на аккаунти, вони мають, звичайно, якщо ви робили все професійно через антидетект браузери, не підв'язували між собою гаманці, має все бути добре. Але ось такий ще момент, що потрібно закинути собі ці meme. Я рекомендую перевіряти перед тим, як, власне, краще мати аккаунт на двох біржах одразу. Ну, там найменші, як я чув, ось на Gate та на BingX, і я там перевіряв особисто, на BingX була найменша на момент того, як я перевіряв. Тому користайтеся, купуйте собі 69 meme або більше, якщо у вас багато аккаунтів, і враховуйте комісію, одразу подивіться комісію, потім все інше. Посилання на біржі будуть в описі під цим відео. Після того, як ви на свій гаманець закинете meme, просто зайдіть на сторінку фармінгу. В описі під цим відео буде також телеграм-пост.
в якому все це розписано. І для того, щоб не втратити свої, ну, якщо, знову ж таки, якщо хочете, вважається, що воно себе окупить, так, буде дивно виглядати, якщо дадуть менше, аніж ми витратили на комісії та ще й фармили завданнями. Тому, будь ласка, будьте пильними, якщо ви виконували дані активності, то, мабуть, є сенс закинути собі 69 meme. Але тут кожен вирішує сам. Я вважаю, що правильно зробив, що закинув. Я закинув, у мене багато так аккаунтів було, але все ж таки я розкинув на ці аккаунти гроші, розкинув meme і тепер маю надію, що airdrop ми все ж таки отримаємо. Стосовно airdrop ще точної інформації, коли стільки буде роздано, немає. Тому просто виконуємо цю активність, а далі я вже буду тримати в курсі. Підписуйтесь на телеграм-канал для того, щоб не пропускати нові активності і щоб слідкувати за тими, в яких ви вже прийняли участь, також потрібно бути підписаним. Тому запрошую до телеграм-каналу. Всім дякую за увагу. Посилання на біржі, на яких можна купити meme, будуть в описі під цим відео. Всім дякую за увагу, всім гарного заробітку на криптовалюті. Ставте лайк, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал і всім до побачення.